Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI три вісім нуль, це проект Nexus roliplay. І сьогодні в нас буде нарешті, давно того не було, огляд роботи. Ви спитаєте, Ізі, а чого так довго? А тому що я, блядь, прокачую ці роботи, щоб більше заробляти та показати вам, де можна дійсно зробити ахуєнно грошей, блядь, не вступаючи в фракції, банди чи організації, чи сім'ї, чи ще куди-небудь, блядь. Отже, для тих, хто ще не до... Бля, я десь в'їбався, бачите, нахуй? У, все. Ха-ха. Для тих, хто ще досі не грає на проєкті Nexus roliplay, у описі є ахуєнний промокод IZZI три вісім нуль. Ви його вводите чи після реєстрації, чи при реєстрації IZZI три вісім нуль промокод вводите, блядь, отак от активуєте, і вам дається гроші, бабки, віпка. До речі, раджу заходити зараз, тому що в нас щойно почалась, блядь, літня перепустка, нахуй. Можна виграти, блядь, де, хвилинку покажу швиденько, блядь. Можна виграти, а, сука, ось, B M W, нахуй. Можна вибрати, виграти, блядь, десь тут був ще Гелендваген, ось, блядь. Можна, короче, ще виграти, блядь, Ягуар, скейт, сука. Та тут ще дохуя чого, короче, можна виграти, блядь, Порш, Порш можна виграти, блядь. Можна виграти якусь хуйню і яхту, блядь. От щоб ви тупо знали, що ви можете виграти, якщо зараз, саме зараз, сука, зайдете і будете грати, блядь. А в нас робота сміттєвоза. Робота сміттєвоза в нас знаходиться взагалі-то в гетто, блядь. Де вона? Ось вона, блядь. Бачите, так? Сміттєвоз. Але для того, щоб працювати на цій роботі, треба прокачати спочатку цю хуйню, блядь. От тут є інформація маленька, блядь. Ось, перший рівень тут, другий робить сміттєвоз, третій рівень, блядь, можливо, з ним займатися дайвінгом, блядь. Так, щоб прокачатися тут до другого уровня, вам треба виконати п'ятсот завдань. Це пиздець. Якщо сісти це зробити, це десь, ну, три години, плюс-мінус. три-три з половиною години ви зробите десь, якщо з моїм віпом на вже ж, блядь, ви зробите десь приблизно шістдесят вісім чи сімдесят тисяч баксів за цей час, але ви прокачаєтеся. Хто не знає, як працює ця робота, ви влаштовуєтесь, так, хочу працювати, так, добре, йду.
Так.
Дуже коротко покажу, як це робиться. Так, у нас є міточка. Підбігаємо до міточки, беремо сміття, пиздуємо назад. Підбігаємо назад, беремо та сортуємо. Органіка, блядь, папір нахуй, пластик, сука, органіка нахуй. Папір, сука, все виконали, блядь, нахуй, бачите, це от було дуже швидко. Вам це треба зробити п'ятсот разів. Ви можете натиснути еф десять, зайти в навички гравця та ось тут побачити трешер, блядь. До третього рівня треба зробити півтори тисячі, сука. Ну я можу прокачатися тут за дев'ять годин, або зараз покажемо саме вже роботу цього, блядь, сміттєвоза.
Ну що?
Вона прикольна. Ну, коротше, я вже по дорозі в'їбав трохи свою Ламборгіні, блядь, їбучу нахуй, сука. До речі, хто не бачив відоса про Ламборгіні, він у описі, скільки коштує тюнінг, як вона їде і все таке. Так, в нас є маленька хуйня підказочка, це нам похуй, похуй, ну там, звичайна категорія С нахуй. С. Другий рівень смітника, і можна працювати, сука, ну, групою. Дві людини, три чи чотири. Я не знаю, чи можна, блядь, тут когось влаштовувати, в кого немає цього левела. Треба буде спробувати, але цікава хуйня. Підходимо до цього гуська, здорово, блядь, влаштуватися на роботу, нахуй. Пристибаємося.
І ось така хуйня в нас є, блядь. Прикольна автівка насправді. Ну, я вчора, коротше, тільки прокачав цю роботу, спробував затестити, нахуй, і там щось залагав, коротше, ну, я як завжди, я вмію, нахуй. Так, в чому сенс? Нам даються різні мітки по різних мусорних баках, нам треба туди їздити, збирати сміття та кидати його у цей тазик, блядь. Ось цю сміттєвозку, блядь, вона керується, як моя колишня, нахуй. Тупо корова на льду, блядь, я вам кажу. <laughs> За це лайк, якщо що, блядь. Під'їжджаємо до мусорного баку, можна навіть ближче, блядь, глушимо автівочку. У нас з'являється така жовта міточка, блядь, підбігаємо до баку, нахуй. Тут, окей, взаємодії, блядь. Натискаємо, нахуй. Що знову? Я знову щось забагав, чи що таке, блядь, нахуй? Чи вона, блядь... Сука, треба трішки від'їхати, як я розумію. Коротше, дуже близько, мабуть, не треба під'їжджати. Так, не треба. Ось ми взяли сміття, підбіжали, нахуй, поклали його, отримали за це сто сорок два бакси. Ну, скажете, блядь, маловато. Ну, згоден, маловато, блядь. Але чим більше ви їдете, тим більше ви отримаєте гроші. Давайте до наступного чекпоінту. Поки ми їдемо, розповім про єдиний мінус, який я знайшов на цій роботі, як і на роботі автобусника. До речі, я її теж зараз прокачую, блядь. Це ЗП видається у Payday. Це повна залупа. Блядь, ну зробіть хоча б, щоб треба було доїхати якийсь маршрут, приїхати назад на базу, блядь, звільнитися та отримати гроші. Ну, Payday, come on, я можу поробити трішки, блядь, нахуй, потім, блядь, засну, чи, блядь, мене крашне, чи я вийшов, чи думаю, та нахуй зайду завтра, блядь, і все, я це вже не отримаю, блядь. Це мінус, це великий-великий мінус, блядь. Бля, ну я просто ювелір, нахуй, а? Easy ювелірич, блядь. Куди ти поліз, сука? Дебіл, блядь. Та йобаний рот. На, ні, ось ця урна. Все, взяли сміття. Підбігаємо до нашої хуйти, вантажимо. Вже чотириста баксів майже, блядь. Ну, непогано. Я не знаю, скільки можна зробити. Єбать мені їхати зараз у сраку просто всесвіту, блядь. Цікаво, скільки там буде за ці два і вісім кілометра. Усю дорогу, поки я їхав, думав, боже, хоч би не крашнув, нахуй, хоч би не щось таке, блядь. Хоч би не п'ята десята, нахуй, хоч би доїхати, сука. Так, приїхали, якась церква, блядь, тут нахуй кладовище в нас їбуче, там лежить моя колишня. <laughs> Та не одна, блядь, якщо що, нахуй. Так, давай, підбігаємо. Ваші ставки, скільки дадуть? Мені здається, десь баксів вісімсот, можливо, блядь. дев'ятсот вісімнадцять? Ну, ну непогано, блядь, дійсно, блядь. Це прикольно. Фармити level на цій роботі — це залупа. Ну, це буде довго, блядь, я вже це відчуваю, блядь. Прокачувати level до третього левела, це треба там на сміттєбазі цій їбані, блядь, сортувати сміття. Десь за десять годин можна це зробити. Важко, зайобує, але можна. Давайте останній ще чек і все, нахуй. О, собака, нахуй, здорово. Блядь, треба розвернутися, нахуй.
Єбой. Так, чиха, не так близько, нахуй, бо знову ніхуя не візьмемо, блядь. Так, підбігаємо нахуй. Взяти нахуй. Та бери, сука. сімсот сімдесят чотири. Непогано. Ні, доход непоганий. До речі, звільнятися з цієї хуєти треба якось через телефон. Я ще це не чекав, блядь. Компанія. Що за компанія? Розмов... Розформувати компанію, підтвердити. А, все, блядь. Я звільнився, ахуєнно. А, а що по формі, блядь? А чо чекпоінт все зник, блядь? А де моя нахуй одежа їбана ахуєнна, блядь? Чик. Ой, блядь, нормально, блядь. Нормально, блядь. Мені подобається цей прикол. Що ж, до речі, менше дев'ять хвилин буде free кейс. Залишайтеся до кінця, я покажу, що я з нього отримав. Ну ось я отримав свій безкоштовний кейс. Давайте магазини, кейси безкоштовні відкриваємо. Я би хотів донат, насправді, тому що мені давно не падав донати, блядь. О, соточку донатику, непогано, забрати, блядь, сюди нахуй. Залишилось зібрати ще тисячу донату, щоб купити цю переписку. Ха. Все, шановні пані та панове, дякую за перегляд, за коментарі, за лайки, за всю хуйню. Побачимо з вами на проєкті Nexus Roleplay. Промокод тридцять нуль описі, всім па-па-па-па-па!